Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо розв'язувати системи рівнянь, причому не лише лінійних рівнянь. У подібних системах часто використовують метод підстановки. Він полягає у тому, що ми виражаємо якусь зі змінних через іншу, і таким чином можемо перейти до рівняння із однією змінною. Я позначу рівняння цієї системи як перше і друге. І ось із першого рівняння буду виражати, наприклад, змінну y. Для того, щоб виразити цю змінну, я її залишаю зліва, а всі інші доданки відправляю у праву частину. Знак при переході через дорівнює міняється на протилежний. Тож у першому рівнянні було y мінус x дорівнює один. Я виражаю змінну y, для цього мінус x відправляю із лівої частини у праву. Там це вже буде плюс x. Ось це моя підстановка. Я виражав змінну y із першого рівняння, тож підставляти буду у друге. Виражати із першого і підставляти у перше ж сенсу немає. Отже, у друге рівняння замість змінної y підставляємо вираз один плюс x, тому що у нас вийшло, що y дорівнює один плюс x. Отримаємо x помножити на один плюс x дорівнює дванадцять. Важливо не забути тут про дужки, так як на x ми множимо весь y, тобто весь цей вираз один плюс x. Тепер нам треба розв'язати це рівняння. Розкриємо дужки, маємо x плюс x квадрат дорівнює дванадцять. Це квадратне рівняння. Давайте приведемо його до стандартного вигляду. Відправляємо все ліворуч. Я спочатку напишу x квадрат, далі плюс x і вже мінус дванадцять, тому що дванадцять ми перекидували з правої частини у ліву, воно поміняло знак, дорівнює нулю. Тут можна скористатись теоремою Вієта. Добуток коренів дорівнює мінус дванадцять, а сума мінус одному. Те, що добуток від'ємний, говорить нам про те, що ікс один і ікс два різних знаків, тому що ми знаємо, плюс на мінус дає мінус. Це множення і ділення. І от тримаємо в голові, що це числа різних знаків, добуток мінус дванадцять, сума мінус один. Нам підійдуть корені мінус чотири і три. Мінус чотири помножити на три буде мінус дванадцять, мінус чотири додати три, мінус один. Звісно, тут можна було розв'язувати і за допомогою дискримінанту, ви отримаєте той самий результат.
Тепер, коли ми знайшли значення x, треба знайти значення для змінної y. Для цього підставимо ікс один і ікс два. Можна підставляти у будь-яке із рівнянь або ж у підстановку, де ми виразили y. Це зручніше, тому що так ми одразу отримаємо значення змінної y. Отже, у підстановку y дорівнює один плюс x підставляємо ікс один мінус чотири. Виходить, що y один дорівнює один додати мінус чотири, це буде мінус три. Також підставляємо значення для ікс два, трійку. y два дорівнює один плюс три буде чотири. Тепер запишемо відповідь. Важливо не переплутати порядок змінних. До ікс один у пару пишемо значення y один, маємо мінус чотири мінус три. Також до ікс два у пару запишемо y два. Виходить три, чотири. За таких значень змінних обидва рівняння у системі перетворюються на правильну рівність. Ми можемо це перевірити, підставивши ці значення. Наприклад, у перше рівняння замість х підставляю мінус чотири, замість y мінус три. Виходить мінус три відняти мінус чотири. Відняти мінус чотири – це все одно, що додати чотири. І мінус три плюс чотири дійсно буде одиниця. Тож перше рівняння перетворюється на правильну рівність. Так само замість х мінус чотири, а замість y мінус три підставимо у друге рівняння. Маємо мінус чотири помножити на мінус три, і це дійсно дорівнює дванадцять. Перша пара коренів мінус чотири мінус три підходить. Ми це перевірили. Тепер перевіряємо пару три, чотири. Замість х у перше рівняння підставляємо три, замість y чотири. Маємо чотири мінус три дорівнює один. Правильно. І знову підставляємо замість х три, замість y чотири, тепер уже в друге рівняння. три помножити на чотири – дванадцять. Правильно. Наступна система. Знову позначимо рівняння як перше і друге. Тут буде зручно виразити із першого рівняння змінну y. Отже, y залишаємо зліва, а два ікс відправляємо в праву частину. Притому воно зліва було плюс два ікс, а справа вже стане мінус два ікс. Отже, маємо підстановку y дорівнює три мінус два ікс. Тепер весь цей вираз три мінус два ікс підставляємо вже у друге рівняння замість змінної y. У нас виходить х квадрат додати три мінус два ікс, все це в квадраті, дорівнює п'ять.
Ось ми отримали рівняння із однією змінною. Тепер його треба розв'язати, знайти х. Розкриємо дужки. Тут у нас формула скороченого множення – це квадрат різниці. Тож х квадрат переписуємо, а далі буде квадрат першого, три в квадраті – це дев'ять, мінус подвоєний добуток першого і другого. Подвоєний добуток три і два ікс. три на два ікс – це шість ікс. І ще помножити на два, тому що подвоєний добуток буде дванадцять ікс. І нам потрібен плюс квадрат другого виразу. І два ікс все це в квадраті – це чотири ікс квадрат. Також одразу перекинемо п'ять з правої частини у ліву. Зліва це вже буде мінус п'ять. Дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. Х квадрат додати чотири ікс квадрат буде п'ять ікс квадрат. Для мінус дванадцять ікс подібних немає, воно так і залишиться. І дев'ять відняти п'ять – це чотири. Отже, п'ять ікс квадрат мінус дванадцять ікс плюс чотири дорівнює нулю. Тут вже теорему Вієта використовувати буде незручно, тому що при х квадрат у нас коефіцієнт п'ять. Отже, розв'яжемо дискримінантом. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Замість b підставляємо мінус дванадцять, і нам потрібно це в квадраті. Далі мінус чотири помножити на а на п'ять і на c. Це у нас дорівнює чотири. Мінус дванадцять в квадраті це буде сто сорок чотири. чотири помножити на п'ять – двадцять. І двадцять помножити на чотири – вісімдесят. Маємо сто сорок чотири мінус вісімдесят, це буде шістдесят чотири. Отже, дискримінант дорівнює шістдесят чотири, а корінь з дискримінанту буде вісім. Виходить, ікс один дорівнює мінус b. Якщо у нас b дорівнює мінус дванадцять, то мінус b нам потрібне за формулою, буде вже просто дванадцять. Далі відняти корінь з дискримінанту, відняти вісім і поділити на два а. У нас а дорівнює п'ять, два а буде десять. Маємо чотири десятих, можна записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих чотири десятих. ікс два буде дванадцять уже плюс вісім поділити на десять, двадцять поділити на десять буде два. От у нас вийшло, що змінна х дорівнює або нуль цілих чотири десятих, або два. Тепер знайдемо змінну y. Ми робили підстановку y дорівнює три мінус два ікс. От туди підставляємо значення x. y один буде три мінус два помножити на нуль цілих чотири десятих. три мінус нуль цілих вісім десятих це буде дві цілих дві десятих.
І y два. три мінус два помножити на два. три мінус чотири буде мінус один. Тепер записуємо відповідь. В перших дужках вказуємо пару ікс один, ігрек один, виходить нуль цілих чотири десятих і дві цілих дві десятих. У других дужках пару ікс два, ігрек два, виходить два мінус один. Давайте розглянемо ще таку систему. Ми можемо розв'язувати її методом підстановки, але в даному випадку легше буде скористатись методом додавання. Ми можемо скласти ці рівняння ніби у стовпчик, подібні із подібними. Х додати х буде два ікс. Y квадрат відняти y квадрат – це буде нуль. Тут змінна y знищується. І три додати один буде чотири. Як бачите, ми отримали рівняння із однією змінною. Це відбулось в результаті того, що змінна y тут в процесі додавання знищилась. Але це не означає, що y дорівнює нулю. Значення y ми знайдемо після того, як знайдемо значення x, і підставимо його в одне із рівнянь. Отже, два ікс дорівнює чотирьом, виходить х дорівнює двом. Я підставлю це значення, наприклад, в перше рівняння. Замість х двійку. Отримаємо два плюс y квадрат дорівнює трьом. Y квадрат дорівнює три відняти два, тобто y квадрат дорівнює одному, а отже y дорівнює одному або мінус одному. Не забувайте про мінус один. Мінус один в квадраті також дасть одиницю. Тепер запишемо відповідь. Х у нас двійка в будь-якому випадку. Для х тільки одне значення. А от y може бути або один, або мінус один. Тож маємо такі пари два, один і два, мінус один. І остання система на сьогодні. Тут при х квадрат протилежні коефіцієнти. У першому рівнянні при х квадрат коефіцієнт один, а у другому рівнянні мінус один. Отже, тут теж зручно буде скористатись методом додавання. Х квадрат і мінус х квадрат знищуються як протилежні. Y додати чотири ігрек буде п'ять ігрек, один додати дев'ятнадцять буде двадцять. п'ять ігрек дорівнює двадцять, отже, y дорівнює двадцять поділити на п'ять, тобто чотири.
Тепер підставимо це значення замість змінної х, наприклад, в перше рівняння. Х квадрат плюс чотири дорівнює одному. Виходить, х квадрат дорівнює один відняти чотири, х квадрат дорівнює мінус три. Виходить, що коренів немає, тому що квадрат будь-якого виразу не може набувати від'ємних значень. Якщо коренів немає для змінної х, то виходить, це буде відповідь і для всієї системи рівнянь. Тому що не буде таких пар x і y, які би перетворили обидва ці рівняння одночасно на правильну рівність. Тож тут відповідь коренів немає. Що ж, дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!